Всіх вітаю! З вами Julia Kot, і сьогодні ми з вами поговоримо про типографічні стилі та як їх перетворити у Variables, а також як застосовувати наші Variables для типографіки. Ну що ж, поїхали? І так, я вже підготувала певний такий невеличкий шаблончик для того, щоб ми з вами могли з ним працювати. Для початку я пропоную занести в стилі те, що я тут з вами прописала. Для ось цього тексту нам потрібно зробити стиль ось такого плану. Одразу тут ми прописали, створюємо типографічний стиль, іменуємо його через слеш title slash three x large і можемо створити стиль. Ми бачимо, що стиль створився. Наразі мені не потрібно, щоб він був п'ятнадцятого розміру, мені потрібно поставити сорок восьмий. І ось тут ми з вами пропишемо розмір сорок. Відповідно, ми бачимо ось таку картину. Тобто, наразі ми з вами сьогодні на цьому занятті не будемо використовувати ось тут значення у відсотках, для того, щоб можна було потім це все перевести у Variables. Є. Перший стиль готовий, далі переходимо до другого. Title two x large. Ми створюємо цей стиль і можемо його одразу змінити. Це буде розмір сорок, і тут у нас буде розмір сорок вісім, без відсотків. Шрифт я наразі використовую Inter. Зараз я занесу таким чином всі ось ці стилі нашої типографіки, які ми використовуємо. Можемо ось так зробити, тобто, наприклад, тут пишемо тридцять два, тут одразу можемо написати сорок пікселів, копіюємо назву і одразу робимо стиль. До речі, слеш у нас робить групи. Тобто, якщо ви побачите ось тут в стилях, да, у нас для тайтлу використовується ось такий розмір, такий і такий. Воно нам групує таким чином. Зараз я прискорю відео, і ми з вами продовжимо далі.
Все. І так, перша частина готова, тобто у нас є title, і у нас є три ікс large, два ікс large і так далі по зменшенню. Тепер нам потрібно зробити шрифтові стилі для body. Поїхали. Той самий принцип. Тут ми пишемо двадцять, тобто це буде розмір. Це висота рядка, ми пишемо двадцять чотири. Копіюємо назву, підготовану заздалегідь, і створюємо стиль Body Large. Є. Бачимо, що у нас створилася група Body, і ось у нас є Large Text. Все інше за тим самим принципом. Ну що ж, Body теж готово. Body Large, Medium, Base, Caption. Все є. Що ж нам тепер робити? Як ми з вами можемо застосувати ці стилі і яким чином ми можемо це перетворити на Variables? Давайте розглядати. Наразі я вже принесла нам з вами підготований макет. І тут у нас з вами стилі не підключені, як ми бачимо. Давайте ми їх підключимо. І так, тут у нас Inter, Bold тридцять вісім. Давайте ми зробимо ось такий стиль, сороковий. Для ось цих всіх ми підключимо вісімнадцятий medium. Я затисла Shift-Command і вибрала мишкою всі ці елементи. вісімнадцятий medium є. Тепер для ось цих всіх Shift-Command затисла і вибрала всі слої, які мені потрібні. Теж ми можемо вибрати вісімнадцятий medium. І для цього тексту я оберу Body Base. Body Base, ось він. Чудово. Тепер перейдемо до того, що будемо створювати Variables. Але перед цим давайте поміняємо в body всюди ось цей Inter на Montserrat. Ось так. Для того, щоб було видніше. Я звідси скопіюю ім'я і просто ось тут всюди поставлю Montserrat. Як ви бачите, це достатньо довго.
І щоб не було так довго, якраз таки будуть використовуватися наші з вами variables. Все, ми бачимо, що шрифт змінився на Montserrat. Чудово. Давайте підключати наші variables. Давайте побудуємо логіку. У нас є font family, і font family у нас є два варіанти, тобто Inter і Montserrat. Шрифт Inter і Montserrat. Нам потрібно створити variable, string для кожного із нашого font family, які будуть використовуватися в різних частинах нашого проєкту. Тобто у нас з вами Inter використовується тут, в цих варіантах, ось тут, а саме Montserrat буде використовуватися для ось такого body тексту. Ну що ж, заходимо в наші з вами local variables. Ми створюємо саме string. І ця string у нас має називатися font family. Через слеш обов'язково, щоб у нас створилася група. Слеш title. Готово. Ось наша група з'явилася, і у нас з вами потрібно поставити value. Тобто у нас буде тут шрифт Inter. Ми так і пишемо. Наш з вами Inter. І, звісно, ви можете ось цю колекцію перейменувати на typography. Що ми робимо далі? Для того, щоб швидко здублювати ось цю string, ми або можемо одразу ось тут натиснути і заново все вводити, або можна натиснути гарячі клавіші Shift-Enter. І у нас з вами здублювався ось цей наш title. Тепер ми його перейменуємо на Montserrat. Так як це ми Montserrat використовуємо для body, можемо так і назвати. Готово. Тепер нам потрібно ось це все під'єднати до наших стилів. Що ми можемо зробити? Для title у заходимо у налаштування сюди і під'єднуємо наші з вами variables ось таким чином. Тобто для нашого font family саме title нам потрібно вибрати title. Ось тут у всіх-всіх-всіх варіаціях. Для title у ми зробили, тепер робимо для body таким самим чином. Але тепер вже маємо вибрати саме Montserrat.
Готово! Всі наші стилі під'єднані. Хочу звернути вашу увагу, що деякі шрифти мають ось ці всі накреслення, тобто Thin, Extra Light, Light, Regular, Medium, Semi-Bold, Bold, Extra Bold, Black. І їх можна віднести до певних числових значень. Але деякі шрифти можуть просто не мати ось цих якихось певних значень. Тобто в якомусь шрифті не буде ось цього варіанту, в якомусь шрифті не буде semi-bold, в якомусь шрифті також не буде, наприклад, extra bold. І ми будемо мати ось такі налаштування. Зараз просто я це кажу для того, щоб ми розуміли, для чого ось ці числа нам потрібні, для розуміння того, як їх заносити в variables. У своєму найменуванні ми маємо визначитися, що ми будемо створювати: number or string. Тобто, якщо ми будемо створювати number, то нам потрібно буде вносити значення триста, чотириста, шістсот і так далі. Тобто ось ці значення. Якщо ми будемо орієнтуватися на string, то нам потрібно буде вносити інші імена, тобто light, regular, bold, semi-bold, extra bold і так далі, з іншої колонки. Відповідно, немає правильного якогось варіанту, ви маєте просто робити це системно. Якщо в вашому проєкті використовується ось так, значить, ви в вашому проєкті маєте використовувати ось таким чином ці найменування. Або якщо ви обираєте ось такий value, значить, ви маєте цьому дотримуватися по всьому проєкту. Оберіть, що вам буде зручніше, ось так вносити в ваші variables, або ось так вносити в ваші variables. І все. І слідуйте цьому вашому правилу. І так, допустимо, ми визначилися, що ми будемо іменувати у нас з вами по ось цим іменам. Тому нам потрібно зайти в Local Variables і створити variable, тобто це буде у нас з вами знову string. І ми іменуємо, що це буде font, slash обов'язково, щоб створити групу. Це у нас буде weight і, наприклад, regular. І тут ми у value уписуємо, що у нас буде regular. Готово. Тепер ми знову створюємо з вами вже не regular, а thin, extra light, light, regular, medium, semi-bold, bold, extra bold і black.
Готово! А тепер, можливо, ви вже здогадалися, нам потрібно підключити ось ці всі значення до наших стилів. І так, заходимо в наші стилі, давайте закриємо поки що variables. Ми бачимо, що ось тут у нас підключено в title three X large, саме regular. Ми вибираємо ось тут, проскролюємо, і ось тут у нас є Apply Variable. І вибираємо. Тут у нас Regular. Підключили. І так потрібно зробити для кожного. Чудово. Ми це зробили. Тепер ми підключаємо до body. Тут у нас було regular, значить, ми підключаємо regular. Тут у нас було medium, підключаємо medium. Тут було regular, беремо regular. І caption було теж regular. Супер, готово. Що тепер нам потрібно зробити? Нам потрібно визначити font size, тобто ми можемо використати метод розміру футболок X S, small, medium, large і так далі. Тобто X S у нас буде дванадцять, small буде шістнадцять, medium вісімнадцять, large двадцять, X L двадцять чотири, два X L тридцять два, три X L сорок і чотири X L сорок вісім. А також нам потрібно визначитися із line height. X S буде шістнадцять, small буде двадцять чотири, medium тридцять два, large сорок і X L сорок вісім. Давайте підключати. Заходимо в нашу колекцію Local Variables. І ось у нас з вами є font, family, weight ми зробили. І тепер нам потрібно зробити create variable number. І number у нас буде який? Size slash X S. Є. І ми бачимо font size. Тут у нас було font weight. Так? Font size X S у нас буде дорівнювати чому? дванадцять. Заносимо. Далі нам потрібно створити small. Small у нас буде шістнадцять номер.
Далі у нас буде з вами medium. Пишемо medium вісімнадцять і так далі. Супер, ми з вами закінчили. Ось у нас з вами утворилися групки, в яких ми можемо подивитися, що ми з вами побудували. Тепер давайте у нашій вкладинці Font ми створимо з вами variable, який буде відповідати за line height. Відповідно, якщо я створюю із цієї колекції, то мені не потрібно вже створювати назву font, ставити слеш. Якщо б я створювала з all variables, то мені потрібно було б це писати. І так, із вкладинки font я створюю number, називаю її line height slash X S. І у нас з вами, як ви бачите, створюється колекція line height, X S у нас буде дорівнювати чому? Правильне значення шістнадцять. Тепер ми створюємо нове значення, і це у нас буде з вами small двадцять чотири. Нове значення medium тридцять два. Нове значення large сорок. І нове значення X L сорок вісім. Хочу одразу зауважити, що на початку здається, що це дуже багато займає часу, і це так і є. Але потім, якщо ви будете використовувати ці свої колекції, це дуже спростить вам роботу і пришвидшить вашу роботу. Зараз ми це перевіримо обов'язково. Але перед тим, як перевіряти ось це все, нам потрібно це, звісно, підключити. І так, ідемо до нашого тайтлу і підключаємо нашу з вами ось цю колекцію. Підключаємо variable. Це у нас з вами font size, тому обираємо сорок вісім. А ось тут у нас сорок. Це що? Line height. Готово. Далі йдемо до наступного. Тут у нас з вами сорок. Це розмір шрифта. Шукаємо сорок. Ось у нас з вами font size сорок. Line height сорок вісім. Далі. Тут у нас розмір шрифта тридцять два. Ось він у нас тридцять два. І line height сорок вісім. Далі. Font size у нас з вами двадцять чотири. Line height тридцять два. Тут дуже важлива наша з вами уважність, тобто, щоб ви могли чітко розуміти, що для чого у вас використовується. Підключаємо тут у нас з вами вісімнадцятий font size, а тут line height двадцять чотири. І останній base, font size шістнадцять, line height двадцять чотири. Body, font size двадцять. Ось він у нас двадцять, тут двадцять чотири. Наступне вісімнадцять, а тут двадцять чотири. Base, font size шістнадцять, line height двадцять чотири. Тут у нас з вами дванадцять, самий маленький і line height шістнадцять. Чудово, ми все підключили. Ну що ж, давайте тепер перевіримо, навіщо ми з вами взагалі старалися. Заходимо в Local Variables і, допустимо, ми хочемо змінити font family для тайтла з Інтера на якийсь інший шрифт. Давайте просто пишемо сюди Montserrat. І тепер подивимося, як це все зміниться. Enter. Бачили, як змінилося ось це все. А тут, навпаки, ми змінимо на Inter. Дивимося. Ось наш шрифт тільки що змінився. І це саме у нас буде з вами стосуватися всіх інших налаштувань. Я поверну все назад для того, щоб продовжити робити наступні кроки. А тепер давайте примінимо наші всі налаштування для нашого десктопу і для нашого мобільного девайсу. Заходимо в наші Local Variables І ми бачимо, що у нас з вами ось тут знаходиться. Давайте трошечки розвернемо це все. І у нас з вами ось тут є value. А value зараз вказаний для чого? Правильно, для нашої з вами десктопної версії. Давайте ми з вами так її і іменуємо. Тепер мені потрібно зробити версію для мобілочки. Я беру звідси текст, створюю мод, і це в мене буде мобільна версія. Відповідно, Font Family у мене є для десктопу і для мобілки однаковий. Це все вірно. Font Weight у нас з вами продублювався, це теж окей. Але нам потрібно внести певні зміни. Наприклад, у Font Size, тобто ось тут у нас з вами у мобілці будуть вони трішечки відрізнятися. Допустимо, у мобілці, якщо ми залишаємо з вами шістнадцять, то тут нам потрібно поставити вісімнадцять. Якщо в мобілці ми з вами залишаємо вісімнадцять, то тут ми зробимо більше двадцять. І на певну одиницю ми з вами ось це все трішечки міняємо. У десктопі трошечки збільшуємо. Готово. Ми маємо тепер десктопну і мобільну версію. Line Height ми теж можемо поміняти. Тобто для десктопу у нас з вами залишається, до прикладу, тут шістнадцять. Тут ми міняємо на двадцять вісім, тут міняємо на тридцять шість, тут на сорок вісім і тут на шістдесят чотири. Чудово. Тепер можемо закрити наш мод і побачити, як у нас з вами відбуваються зміни. Наразі ось тут у нас є автоматичне налаштування, але ось тут у нас з вами мобілка, то ми з вами вибираємо мобільну версію. І шрифт одразу підлаштувався. А ось тут ми можемо обрати десктоп, і ми бачимо, як у нас на десктопі воно трішечки виглядає інакше. Тобто у нас тут Body Base використаний, і ми розуміємо, що тут у нас Font Family підв'язаний, все підв'язано, тут у нас вісімнадцять і двадцять вісім. Відповідно, ось тут, якщо ми змінимо на десктопну, зміниться текст. Якщо ми тут змінимо на мобільну, ми бачимо, як текст теж дуже швидко змінюється. Ну що ж, я сподіваюся, вам було зрозуміло та цікаво. Будь ласка, застосовуйте у своїх проєктах і до нових зустрічей!